Всім привіт, друзі! Презентую вам лот нова поставка товару. Садовий інвентар. В лоті є багато різних товарів. Телескопічні ножниці для гілок з пилою. Одна одиниця. Розмір ви можете побачити на екрані. Ось так він виглядає. Культиватор ручний. 3 одиниці. Вила. Одна одиниця. Щітка для видалення бур'янів. 2 одиниці. Ось так вона виглядає. Дві лопати. Штикова лопата. Одна одиниця. Всього у лоті 10 одиниць. Вартість лоту 3300 гривень. Собівартість однієї одиниці 330 гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!